Ремонтну базу допомоги Зе Ес У облаштували в одному з коледжів Кропивницького. Тут викладачі і студенти ремонтують машини для армії. Зокрема, відновлюють серце автівки – двигун. У патріотичній майстерні Лілія Кочерга побувала.
Ми всі пам'ятаємо двадцять четверте люте минуле і те, що рік назад було. І буквально ну, десь двадцять шостого вже до нас звернулися. Наших багато випускників воює. І вони пам'ятають, знають, що ми е, вміємо.
Це ремонтна база Кропивницького фахового аграрного коледжу. В радянські часи подібних баз по Україні було зо два десятки. Тут відновлювали тракторні двигуни. Нині збереглись одиниці таких майстерень, в тому числі на Кіровоградщині. Сьогодні тут практикуються студенти четвертого курсу. Майбутній інженер-механік Владислав ремонтує частину двигуна.
До кожної деталі потрібен свій підход і до процесу взагалі.
Допомагати Зе Ес У з ремонтом техніки в коледжі почали ще з чотирнадцятого року. Тоді з проханням про допомогу до викладачів звернувся колишній випускник закладу, учасник АТО на той час Сергій Серпак.
До нас зверталися і наші місцеві, скажімо, військові, і е, які передислокувалися в інші якісь райони міста, то такі були моменти, що вони якраз на місці Кропивницькому ламалися, і ми їм тут надавали допомогу.
Із початком Великої війни у майстерні відновили волонтерську роботу. Кажуть, деталі відчутно здорожчали, тож купувати нові змоги немає. До того ж, деякі заводи, що їх виробляли, приміром у Харкові та Мелітополі, нині не працюють.
Навчально-виробнича майстерня постійно, постійно проводить такий, підтримує такі відносини з військовими частинами. Відремонтовуються двигуни, відремонтовується ходова частина. Сама техніка заїжджає, автомобільний транспорт заїжджає сюди на територію навчально-виробничої майстерні, і тут ми її налагоджуємо.
Завідуючий лабораторією спеціальних дисциплін Василь Макогонський показує відремонтований двигун від вантажівки. Невдовзі його передадуть військовим.
Прошліфували коленчатий вал, нові вкладиші положили, і зараз його ждемо наших воїнів, захисників, героїв наших, щоб разом з ними його обкатати, тому що ну, такі речі ми віддаємо в присутності їх.
Працівники та студенти коледжу не тільки приводять до ладу деталі військової техніки, а ще й збирають гроші на потреби армії, здають кров для поранених. Після війни, зазначають в освітньому закладі, майбутні працівники аграрного сектору матимуть іще більше роботи.
Працюючи у цих умовах, ми, звичайно, Маємо певні труднощі, пов'язані із функціонуванням під час тривог, але ми завчасно обладнали два укриття. Ми, працюючи, розуміємо те, що кожну свою дію наближаємо перемогу. І вже плануємо, будуємо свої плани на час, коли країна переможе.
Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада». Загальнонаціональний марафон «Єдині новини».